Казка Дев'ятиголов. Давно це сталося. Біля самого синього моря стояла маленька хатина, де жив бідний рибалка. Що наловить у морі, тим і годувалася його велика сім'я. Та якось вісім днів підряд у сітку рибалки, крім мулу, нічого не потрапляло. Зголодніли усі. На дев'ятий день з самого ранку рибалка знову вийшов у море. Та до самого вечора жодна риба не заплила у сітку. Зовсім засумував бідолаха. Як повернутися з порожніми руками до голодних дітей? Раптом бачить, пливе до нього великий човен, у якому аж дев'ять людей розмістилося. Гей, рибалко, чи багато ти риби не ловив? Гукнули з човна. Та де там? Дев'ять днів жодної спіймати не можу, відповів чоловік. Човен підплив ближче, і рибалка завмер з переляку. Він побачив, що в човні лише одна людина з дев'ятьма головами. Так і далі буде, якщо не віддаси мені старшого сина у наймити, сказало чудовисько. Розгубився рибалка від таких слів, а дев'ятиголов і каже: За сина не бійся, робота в мене не важка, годувати буду його добре і грошей дам. А крім того, у твою сітку риба сама попливе. Завтра на світанку буду чекати біля великого каміння. Приводь сина, не пожалкуєш, сказав це і поплив. Рибалка повернувся додому дуже сумний, розповів про все, що з ним трапилось. Всі дивляться на старшого сина, а він і каже: Що ж, батьку, ведіть мене до цього дев'ятиголового, не вмирати ж усім з голоду. Сказано, зроблено. Привів батько сина до великого каміння, руки тремтять, сльози з очей ллються, шкода сина віддавати невідомо куди і кому. Дев'ятиголовий посадив хлопця у човен, і попливли вони у відкрите море. Довго вони пливли, нарешті з-за моря з'явилася гора. Підпливли до неї, чудовисько вийшло з човна і кудись зникло. Чекав юнак аж до вечора, а дев'ятиголов не йде.
Виліз хлопець з човна і пішов до гори. Бачить, печера. Заглянув туди, а вдалечині якесь сяйво. Пішов парубок печерею, а вона дедалі все ширшою та більшою стає. Нарешті побачив хлопець мідні ворота. Постукав, ніхто не відповів. Став стукати гучніше, знов тиша. Тоді юнак вдарив по воротах, що є сили, і вони відчинилися. Вийшла дівчина красуня та й питає: звідки ти такий сміливий? Хазяїна шукаю. Дев'ятиголов мене у наймити взяв. Може, знаєш, де він? Він тут, спить міцним сном, каже дівчина. Не боїшся його? Ні, не боюсь. Тоді пішли, нагодую тебе, запропонувала дівчина. Накрила вона стіл, пригощає юнака і питає: гадаєш, зможеш догодити дев'ятиголову? Не знаю, та буду старатися. Дівчині юнак дуже сподобався. Трохи поміркувавши, вона й каже йому: без моєї допомоги догодити чудовиську ти не зумієш. Перехитрувати і перемогти його можна, та тільки слухайся мене в усьому. Все робитиму, як скажеш, пообіцяв хлопець. Тепер слухай уважно. Коли дев'ятиголов прокинеться, то стане тебе примушувати працювати. Але ти не погоджуйся. Кажи, що наймався працювати вдень, а вночі очі у тебе сліпнуть, і ти не бачиш нічого. Стане тоді він тобі погрожувати, а ти стій на своєму і не відступай. Почне він тебе бити й катувати, а ти терпи й мовчи, голосу не подавай. Витримаєш, не перелякаєшся? Та витримаю. Ну, коли витримаєш, я скажу, що далі робити. Як сказала дівчина, так усе й трапилося. Прокинувся дев'ятиголов і почав парубка посилати на працю. А той каже, що вночі нічого не бачить і працювати тільки вдень може. Чудовисько розлютилося, а юнак все на своєму стоїть. Накинувся на нього дев'ятиголов і став бити і катувати усіляко, а парубок, знай собі, терпить і мовчить. Нарешті втомилося чудовисько знущатися з хлопця, сплюнуло з прикрістю.
Так я і не почув твого голосу. Чи кам'яний ти? Сплюнув ще раз і пішов спати. Коли дев'ятиголов заснув, прийшла дівчина й каже: «Молодець, витримав». А парубок ані руками, ані ногами ворухнути не може. Присіла над ним дівчина і якоюсь сумішю його рани змазала. Хлопець раптом відчув, що весь біль як рукою зняло, а сам він наче сильнішим став. Дивується парубок, а дівчина й каже: «Не дивуйся, хлопче, це до тебе сила дев'ятиголова перейшла. Наскільки у чудовиська сили поменшало, доки він тебе катував, настільки у тебе її збільшилося. Поїж та лягай спати. Ще багато сил тобі знадобиться, щоб перемогти лиходія. Наступної ночі він знову стане тебе катувати, а ти знов терпи мовчки». Так воно і сталося. Та і цього разу парубок мовчки витримав катування. Дев'ятиголовий втомився, сплюнув і з прикрістю сказав: «От поганець, так голосу й не подав». Сплюнув ще раз і пішов спати. Прийшла дівчина і знову помазала чарівною сумішшю рани парубка. Як тільки біль зник, відчув хлопець, що сили у нього вдвічі більше стало. Дівчина й каже йому: «Ні, цих сил ще недостатньо, щоб здолати чудовисько. Змушений ти будеш ще терпіти катування». Третьої ночі дев'ятиголов знущався з хлопця ще страшніше. З останніх сил терпить юнак, а мовчить. Кинув його злодій та розлютовано захрипів: «Треба ж таке! Так жодного разу і не почув його голосу». Пішов засмучений дев'ятиголов спати. Прийшла до хлопця дівчина, залікувала всі його рани, а парубок їй і каже: «Здається, у мене проти вчорашнього сили втричі більше стало». Зраділа дівчина: «Це дуже добре. Я тобі принесла гострий меч і чарівну суміш. Бери меч і йди рубати дев'ятиголову його погані голови. Поспішай, не давай йому передиху й можливості набратися нових сил.
Тільки пам'ятай, стане він тебе вогнем палити, заливай вогонь цією сумішшю і продовжуй рубати, що є сили, доки не відрубаєш усі голови, не відступай і не барися. Схопив парубок меч та кинувся до дев'ятиголова і відразу позбавив його трьох голів. Розлютилося чудовисько, стало палити парубка вогнем, а хлопець від вогню, як вугор, ухиляється і сумішшю вогонь заливає. Довго вони так билися. Нарешті Дев'ятиголов став слабнути. Тут хлопець зібрав усі сили і відрубав голови, які ще залишилися. Як упала остання голова, то здригнулася гора і розсипалася, а на тому місці з'явилося чудове місто. Підійшла до хлопця дівчина і каже: «Коли я люба тобі, будь королем цього міста. Ти добра і красива дівчина. Я покохав тебе, як тільки побачив. Але хто ти?» «Я дочка морського царя», – відповіла дівчина. «Мого батька вбив Дев'ятиголов. Наше королівство зачарував, а мене тримав у неволі. Тепер нам нічого не загрожує і можемо сьогодні ж відсвяткувати наше весілля». «Ні, – каже хлопець, – я на весілля повинен рідних запросити. Хай буде так, як бажаєш», – погодилася дівчина. «Ось тобі мій перстень. Поверни його три рази навколо пальця і відразу опинишся там, де забажаєш. Тільки дивись, ніколи не похваляйся мною, бо буде лихо». Одягнув парубок перстень нареченої, повернув його тричі навколо пальця і миттю опинився вдома. Ото вже раді були батько з матір'ю. Вони вже й не сподівалися сина живим побачити, а він раптом з'явився здоровий, сильний та красивий. Розповів хлопець про все, що з ним трапилося, запросив батьків на весілля і пішов рідних та приятелів запрошувати.
Сталося йому йти мимо панського двору. Пан по двору ходить, робити йому нічого. Побачив хлопця і ну розпитувати, де ж це ти пропадав? Давно тебе не бачив. За морем щастя шукав, відповів парубок і хотів уже йти. Ну і як? Знайшов щастя? Продовжує питати пан. Знайшов. Йду запрошувати рідних та приятелів на весілля. А наречена твоя гарна собою? Не відчеплювався пан. Не знаю, панове, як і сказати. Може, така красуня, як моя старша дочка? Та ні, панове. А може, така красуня, як моя середня дочка? Ні, пане. Тоді, може, така прекрасна, як моя молодша дочка? Розсердився парубок та й каже: відчепіться, пане, зі своїми дочками, де їм рівнятися з моєю нареченою? Вона у сто разів красивіша за них. Тільки мовив це, і не стало на пальці персня. Йде парубок по дорозі і гіркими сльозами заливається. Як він тепер до нареченої повернеться, де її шукати? Раптом бачить, назустріч йде бабуся з в'язкою дров і під їх вагою аж зігнулася. Шкода хлопцеві стало старої, взяв він в'язку і поніс. Бабуся ця була не проста, а чарівниця, яка добрим людям щастя приносить. Вона зупинилася і питає: чому ти плакав, синку? Розповів хлопець їй усю правду. Та чому ж ти не послухався нареченої? Вона ж тобі добру пораду дала. Та я, бабусю, не похвалявся, згарячу з язика зірвалося. Прикро мені стало за наречену мою. Ну що ж, допоможу тобі. Візьми ось цей черевик, надінь його і біжи до самого місяця. Розпитай його, як знайти дорогу до зачарованого міста гори. Кинувся парубок до місяця, а місяць і каже: я гуляю по ночах і не бачив дороги до чарівного міста. Спитай краще сонця. Прибіг юнак до сонця і просить: покажи, будь ласка, дорогу до зачарованого міста гори. Там залишилася моя наречена. Не знаю я цієї дороги, відповіло сонце. Спитай у батька вітрів.
Можливо, він тобі допоможе. Вітри скрізь літають, усі щілини знають. Помчався хлопець до батька вітрів, став просити його про допомогу. Вислухав батько вітрів розповідь хлопця, узяв чарівну сопілку і заграв. Умить одинадцять вітрів прилетіли, тільки дванадцятого північного не було. Тоді заграв батько вітрів ще раз, да так, що гори здригнулися, а дерева до землі схилилися. Пройшло немало часу, коли з'явився північний вітер. Де це ти затримався? Пробач, батьку, далеко я був, у зачарованого міста гори. Ось це мені і потрібно. Відведи туди цього парубка. Що ти, батьку, хіба ж йому мене наздогнати? У нього на нозі чарівний черевик, хлопець за тобою встигне. Полетів північний вітер, а парубок за ним. Не відстає, на п'яте вітро наступає. Не пройшло й хвилини, як вони опинились у зачарованому місті горі. Парубок побачив свою наречену красуню, від щастя не може й слова сказати. У той же день юнак одружився з королівною, і прожили вони довге і щасливе життя. Та більше парубок ніколи, навіть згарячу, не похвалявся.